Нині майже по всій лінії фронту триває жорстке протистояння. Наші українські захисники на багатьох напрямках абсолютні герої.
Це 1300 кілометрів активних бойових дій. І це просто несправедливо, коли про окремі ділянки фронту говорять дуже багато, а про інші нібито забувають. Хоча наші воїни на багатьох напрямках абсолютні молодці, абсолютні герої. І на Донбасі, і на Харківщині, і в Запорізькій області, і на півдні, і в прикордонних районах півночі та сходу країни.
Українські захисники звільнили деякі населені пункти на півдні країни, але військове керівництво повідомить про це після зачистки цієї території. За минулу добу Збройні сили України знищили ще 460 російських загарбників. Загальні втрати ворога орієнтовно становлять близько 50 тисяч 610 чоловік. Вночі ворожий удар зруйнував цілий під'їзд будинку у Слов'янську, повідомляє військова адміністрація. Вибухова хвиля пошкодила сусідні будівлі. Під завалами можуть бути люди. Інший удар припав на школу, обійшлося, на щастя, без жертв. Обстріляли російські кати і Харківщину. Два ракетних удари завдали по Немишлянському району. Одна з них влучила у двоповерхову будівлю, загорілася автомийка, що була поруч. Постраждали кафе, крамниці, автомобілі. Друга ракета влучила в землю, попередньо без постраждалих. Ніч з однією тривогою та двома обстрілами була на Дніпропетровщині. Ворог тримав під прицілом Нікопольський район. Накривав його з градів, мінометів та важкої артилерії. Ударив по Нікополю та Марганецькій громаді. Минулося без загиблих та поранених. Масштаби руйнацій з'ясовуються. На Донеччині продовжується евакуація навіть під обстрілами. Щодня поліція виїжджає на лінію фронту, аби врятувати місцевих жителів, як здорових, так і поранених. Прилетіти, каже голова Донецької ОВА Павло Кириленко, може в будь-який населений пункт області. Поранити може будь-кого.
Мина пролетела.
Сильно посекло.
Короче, плечо такое в подвале.
Вот сюда меня сильно.
Это где, здесь прилетело, да?
Только, только не тяните.
Давайте, давайте. Не тяну, облокачивайтесь.
Не тянем, не тянем, не тянем.
Ой. Ну мы со Сашей пошли, и оно сзади бахнуло.